Найбільший завод з виготовлення металопластикових вікон та дверей у нашому регіоні відкрився в Івано-Франківській громаді. Це другий завод однієї з кращих компаній з виробництва профільних конструкцій в Україні. Виробництво повного циклу вже понад десять років працює у Черкасах. Відтепер завод, на якому не лише збирають металопластикові вікна та двері, але й виготовляють їхні складові, запрацював у нас.
Такого підприємства в нашій області нема, саме з виробництва металопластикових вікон. Тобто тут весь процес від початку і до завершення. Це не тільки складання вікна, а й саме виробництво металопрофілю.
Власник заводу Олег Мірошниченко розповідає, відкрити завод у Івано-Франківську – це потужний розвиток компанії. За кілька років сподівається виробництвом закрити потреби спочатку Прикарпаття, пізніше заходу України.
Ми почали все з нуля тут робити. Завезли повністю нове обладнання е, і по склу, і по П В Х. І тепер ми на сьогоднішній день, ми, е, я, я думаю, за рік, за другий ми точно зможемо наситити ринок області нашою продукцією. Тим більше, вона дійсно вся е, по Д С Т У, вся якісна, на новому обладнанні. Ми вміємо будувати сервіс, ми точно за клієнта. Ми входимо в десятку виробників України.
Тим часом у компанії відкрито чимало вакансій. У зв'язку з відкриттям нового великого заводу потреба в кадрах різних спеціальностей надзвичайно висока. На роботу беруть без досвіду, обіцяючи всьому навчити.
В нас відкриті такі вакансії, як складальник металопластикових конструкцій, це вантажники, це водії, є офісні посади, також нам потрібні офіс-менеджери, потрібен бухгалтер, потрібен касир, потрібен менеджер з постачання. Тобто фактично в нас дуже багато дуже різнопланових посад. Так? Наша компанія, ми навчаємо працівників, тобто ми готові брати людей без досвіду, готові вкласти всі свої знання, свої ресурси для того, щоб навчити людину. Основне, щоб в людини було це бажання.
Завод почав роботу з однієї виробничої лінії, поступово вийшов на три. Додали також обладнання для виробництва теплих склопакетів із камерами, заповненими аргоном. Зараз потужність нарощують. Відтак за зміну підприємство виготовляє понад тисячу вікон із білого та кольорового П В Х.
Важливо це податки, це виробництво, це додана вартість. І дуже важливо, щоб таке підприємство зайшло. І хочеться, щоб його підтримали. І бачите, вся, всі нові станки, люди можуть працювати, потреба в робочих руках. Ну, дуже важливо, що бізнес відкривається і що навіть в часі війни ми бачимо, йде розвиток виробництва. Тому тішимося і сприяємо різними способами, щоб таке виробництво дійсно працювало.
Виробництво розташоване в селі Микитинці Івано-Франківської територіальної громади. Там готові запропонувати майже три сотні вакансій для тих, хто хоче долучитися до команди заводу та дарувати людям тепло і затишок в їхніх домівках.